Інформатики. В цьому відео ми поговоримо про те, як доповнити комп'ютерну презентацію з використанням Google презентації на комп'ютері. Я вже відкрила ось цю Google презентацію, яку треба буде доповнювати. Ми бачимо, що тут перші три слайди вже заповнені, вони заповнені назвою і деяким описом, що ж таке інтернет речей, як він працює. Далі є багато пустих слайдів, які ви можете заповнити. В кожного із них приблизно однакова структура. Єдина різниця – це ось цей слайд із зразком, який я заповню. Щоб він був вам як зразочок, як це може виглядати. Про що ви створюєте цю презентацію? Ви знаходите в мережі інтернет один із способів використання інтернету речей, технології інтернету речей. Так і пишемо, відкриваємо нову вкладку, пишемо способи використання інтернету речей. І знаходимо те, що у нас вийшло, використання. Знаходимо, наприклад, створення розумного будинку. Я візьму його, ви спробуйте не повторювати з однокласниками, переглянути, що ж там додали однокласники, і вказуєте. Єдине, що коли ми вставляємо, як бачите, іноді воно вставляється ось таким чином з іншим форматуванням. Щоб воно вставилось красивенько, ви можете брати вкладку «Змінити», вставити без форматування. Або, так як нам тут сказано, Ctrl-V. Ctrl-V. Ми вставили, а вийшло. Або ще є Ctrl-Shift-V. Тобто три клавіші Ctrl, Shift і V. Ви можете натиснути, щоб воно вставилось із тим форматуванням, яке тут є. Точніше, ось є ще, до речі, права кнопка миші. Тут ставити без форматування, хоча воно теж не зовсім працює. Тож пропустимо. Так, наступне приклади і опис ми маємо додати. Копіюємо опис, можете доповнити, якщо знайдете ще якісь приклади, доповнити якимось своїм чином. Теж не забуваємо вказати джерело, звідки ви це взяли. Скопіювали, вказали джерело, двокрапка, вставили посилання. Можете зробити його як посилання, можете воно просто так залишатись. Можна навіть спробувати його виділити дещо іншим шрифтом, наприклад, 12 шрифтом, щоб воно не дуже відволікало, можливо, курсивом. Отже, це ми додали. Далі нам ще було б добре прикрасити цей слайд розумний будинок. Розумний будинок.
Так, там буде краще. І варто знайти зображення, яке це нам проілюструє це все. Розумний будинок, не зараз, зображення. Шукаємо те зображення, яке вам, на вашу думку, підійде. Наприклад, я хочу ось це додати. О, непогана якість. Тоді для того, щоб це додати, я відкрию цей сайт, спробую скопіювати зображення прямо з цього сайту. Тут, до речі, якраз ви можете, окремо загугливши, дізнатись більше про ось цей розумний будинок і так далі. Скопіюємо зображення, вставляємо. Та оживити зображення потрібно увійти в обліковий запис. Так, отже, так як нам сказали, щоб додавати зображення, ми маємо увійти у свій обліковий запис. Для цього натискаєте кнопочку «Увійти», вписуєте свою адресу і заходите в свій обліковий запис. Отже, після того, як ви увійдете в свій обліковий запис, ви побачите це ось таким чином. Тут я вже увійшла в свій обліковий запис і можу вставити. Давайте скопіюю звідси ж. Копіювати зображення, вставити. Ми його вставили, але ще варто вставити посилання на джерело, звідки ми взяли це зображення. Для того, щоб це зробити, вам доведеться самостійно вставити текстове поле. От вибираємо текстове вікно, розміщуємо його там, де воно має бути, і маємо скопіювати посилання із того сайту, звідки ми це взяли. Вставляємо це посилання, якщо потрібно, ми його можемо виділити і зменшити шрифт, теж там 12 поставити, теж можемо курсив поставити, ось курсив. Тощо. Ну і не забуваємо вказати своє прізвище та ім'я, щоб інші теж бачили, хто ж заповнив цей слайд, хто знайшов таку цікаву інформацію. І таким чином ваше домашнє завдання виконано. Постарайтеся ось тут не дуже багато інформації додавати, 10-12 рядочків буде достатньо, можливо, максимум 15 рядочків. Головне, щоб трішечки було зрозуміло суті, бо щоб ось те зображення, яке ви сюди додали, щоб воно це все ілюструвало. Чекатиму на виконані вами завдання і до зустрічі в наступних відео.